Владислав Гераскевич, Україна. Сьома проміжна позиція. Лідер збірної України. Він показав неймовірний четвертий результат у третій спробі. Завдяки цьому піднявся вище. Зараз будемо стежити. Потрібен ідеальний спуск від Влада чотири дев'яносто сім. Непогано, не ідеально на старті, але дуже і дуже непогано. Далі потрібен максимально чистий, максимально ідеальне проходження цього треку. Непогано підгальмовує трохи Владислав Гераскевич. У нього було сімнадцять сотих секунди переваги над Ченом Венао. Зараз програє. Окей. Влад з тих спортсменів, які вміють здобувати швидкість внизу цього треку. Він не помиляється тут, на відміну від Чен Венао. Уже одна сота секунди переваги. Дивимося далі за швидкісними показниками. Третя найкраща швидкість сто тринадцять і чотири. Треба більше. Влад, потрібно ще знаходити швидкість на цьому треку. Він вміє це робити. Був тут четвертим. Подивіться на ідеальний вихід і сто двадцять і три. Швидкість для Влада зараз. Він виграватиме внизу треку багато у Чен Венао. Він буде вигравати. І що ми побачимо на фініші від Владислава Гераскевича? Зберігає за собою сьоме місце. п'ятдесят три шістдесят один. Повільніше, ніж це було у попередньому спуску, але Владислав Гераскевич встановлює особистий рекорд на чемпіонатах світу. Щонайменше сьоме місце. І це фантастика. Немає в Україні жодного треку для скелетону, але у нас є спортсмен рівня топ сім найкращих на чемпіонаті світу серед чоловіків.